Чуєш, ти чекай мене, над усе чекай, коли смуток огорне, жовтий дощ стіка.
І спекотну каламуть заметілі сніг, коли інші вже не ждуть, вже й забувши їх.
І коли листів нема із далечини, інших вже не ждуть дарма, стомлені вони.
Повернуся, тільки жди і не зич добра тим, хто каже: далі йди, вже забуть пора.
Хай повірять мати й син, що нема мене, друзі втішаться отим, було й про мене.
Сядуть в колі при вогні і ковтнуть вина на помин душі, та ні, ти чекай одна.
Ти чеканням повернеш із смертельних лав, поталанило, еге ж, скаже, хто не ждав.
Не дано збагнути їм літо вогняне, як чеканням ти своїм вберегла мене.
Як вцілів я, вижив як, знаємо без слів. Просто ти чекала так, як ніхто.